Щеплення персика дозволяє вирощувати цю спочатку південну культуру і в помірному кліматі, але потрібно правильно вибрати підщепу з урахуванням погодних умов у власному регіоні, типу ґрунту, бажаного зовнішнього вигляду нового рослини, дерево-підщепа. Що це таке? Щеплення-популярний у садівників метод розмноження садових культур шляхом об'єднання стовбура і кореневої системи однієї рослини з держаком або окремою ниркою іншого. Перше називається підщепою, він забезпечує надземної частини нормальне харчування, ділиться морозостійкістю, опірністю хворобам, довголіттям, іншими важливими якостями. Друге-привоєм відповідальний за урожай і смак плодів. Щоб операція увінчалася успіхом, підщепу вибирають з дотриманням певних вимог. Достатня для даного регіону морозостійкість, стійкість до посухи або перезволоження ґрунту, іншим характерним для місцевого клімату негативним факторам. Принципова сумісність з привоєм кісточкові прищеплюють виключно на кісточкові, ботанічна спорідненість, чим воно ближче, тим вищий відсоток успіху. Для персика підходять тільки рослини з сімейства рожеві. Відео, що таке підщепа і як його виростити, які підщепи можна вибрати для персика і який морозостійкості чекати. Щеплені персики воліють субстрат різної якості, сильно відрізняються по висоті і іншим параметрам. За все це відповідальний саме підщепу алича. Виходить середньоросле дерево висотою близько 3-3-5 містотні плюси, загальна невибагливість, рідкісні атаки шкідників, висока опірність хворобам, недолік рясне утворення прикореневої порослі, якщо з нею не боротися, врожайність помітно падає. Зростаються щепу і підщепу приблизно в 45-0 випадків. Для персика є варіанти, які дають велику ймовірність успіху. Найкращу приживлюваність демонструють сорти київський ранній, київський, надранній. Для середньої смуги України через морозостійкості до 4-0 і здатності швидко відновлюватися після зимових пошкоджень алича. Відповідний підщепу те ж саме. Якщо ґрунт на ділянці засолена і перезволожена, але смак персиків може злегка змінитися, вони стануть менш солодкими і соковитими. Слива – дуже хороший підщепу для персика, майже гарантує результат, якщо щеплення проведено з дотриманням методики до 9-0 вдалих щеплень. Але потрібно грамотно вибирати сорт, віддаючи перевагу найбільш невимогливим до умов вирощування і догляду морозостійким. Це, наприклад, різні види сливи угорки донецька, італійська, успішно адаптуються до помірного клімату, невідповідний варіант примхлива Анна Шпет. Абрикос професійними агрономами вважається одним з найбільш вдалих підщеп для персика. Приживлюваність щеплень дуже висока, якщо правильно вибрати сорт. Дерево успадковує від абрикоса морозостійкість і здатність швидко відновлюватися після зимових пошкоджень, пред'являє менше вимог до якості субстрату.
а смак персиків набуває нові незвичайні нотки. Нектарин – несподівано невдалий варіант, незважаючи на дуже близьку спорідненість, щеплення приживаються погано. Крім того, нектарин нерідко ще більш примхливий у догляді і теплолюбний, ніж персик, тому для регіонів з помірним кліматом така операція взагалі не має сенсу. Зате плоди на щеплених деревах дуже соковиті і смачні. Дикий абрикос або жардела, сильнорослий підщепу, відсоток успішних щеплень дуже високий, майже 1,00. Вони не відторгаються згодом, нове дерево виходить невибагливим у догляді, невимогливим до якості субстрату і інших умов вирощування, морозостійким до 25-30 ц, врожайним і скороплідним, приносить персики вже через 2 роки після щеплення. Ще один бонус – місце щеплення виглядає дуже акуратно, без неестетичних напливів. Дикий персик – дерево з кісточки, яку бажано витягти з персика, вирощеного в даній місцевості, щепа майже гарантовано приживається, трохи перевершує культурного побратима за тривалістю продуктивного життя, морозостійкості, але вона все одно недостатня для помірного клімату, менш схильний до всихання, вимогливий до якості ґрунту, не переносить ґрунт з рівним, що відрізняється від нейтрального, засолено-глинистий. Гіркий мигдаль, підщепа дозволяє вирощувати персик на кам'янистих лужних ґрунтах. Дерево виходить потужним, високорослим, варіант підходить тільки для південних регіонів України. Повстяна вишня, імовірність успішного щеплення близько 9,0, підщепа слаборослий, виходить рослина висотою до 2,25 м, за формою більше схожа на кущ, ніж на дерево, морозостійкість до 25-30. Воно відрізняється врожайністю при наявності тонких пагонів, тому потрібна обов'язкова установка підпірок, недоліки схильність рясного утворення прикореневої порослі, зараження моніліозом і коккомикозом. Відео. Опис підщеп сливової групи. Спеціальні підщепи – хороший варіант, існують і виведені селекціонерами гібриди, спеціально створюються як підщепи, вони найчастіше демонструють хорошу врожайність, як показує практика. Персики, щеплені на такі дерева, визрівають трохи раніше на 5-7 днів, ніж зазначено в описі сорту, і відрізняються крупноплодністю. Відповідні підщепи для персика ВА1, напівкарликовий гібрид повстяної вишні і аличі, виділяється скороплодністю, плодоносить на другий рік після щеплення, дуже посухо і холодостійкий. АП1, він же Кубань 8-6, сильнорослий гібрид аличі і дикого персика. Формує потужну розвинену кореневу систему, не страждає від нематод, імунен до кореневого раку. Приживається у важкому глинистому субстраті, весняне полум'я, середньорослий гібрид китайської сливи і аличі. Однаково добре адаптується і до південного, і до помірного клімату, невимогливий до якості ґрунту фортуна, середньорослий гібрид алича, китайська слива і дикий персик. Підходить для середньої смуги, морозостійкість до 3,0 кс, Вкрай рідко страждає від хвороб. Еврика 99, середньорослий гібрид аличі і вишнеслив, морозостійкість до 3,0, інші переваги: імунітет проти нематоди і бактеріального раку, здатність переносити регулярне перезволоження ґрунту, адаптується до ґрунту з підвищеним вмістом вапна. С1, слаборослий гібрид повстяної вишні і аличі, зимостійкість в межах 2-5, не страждає від нематод, добре переносить надлишок вологи в ґрунті. Спікер. Середньорослий гібрид вишнеслив і аличі, підходить для висадки в середній смузі Україні. Основна перевага, крім морозостійкості, висока опірність хворобам. Відео. Результат щеплення персика на абрикос. Останнім часом персик активно поширюється в середній смузі Україні. Грамотно проведене щеплення і правильно обраний підщепу дозволяють підвищити морозостійкість рослини, його опірність капризам погоди, хвороб і шкідників при збереженні врожайності і якості плодів.